Рада всіх вітати! Сьогодні поговоримо на тему розвиток емоційного інтелекту та чому це так важливо для дітей. Емоційний інтелект – це в першу чергу вміння усвідомлювати свої емоції, а також вміння аналізувати емоції інших людей та контролювати свої особисті. Недавні дослідження показують, високий рівень розвитку емоційного інтелекту дає можливість у повній мірі розкрити закладений потенціал дитини. А якщо дитина не навчиться розпізнавати свої емоції та емоції інших, контролювати та коректувати свою поведінку, це може негативно відобразитись на подальшому житті. Тому хочу вас познайомити з таким поняттям, як алекситимія. Це труднощі в усвідомленні, визначенні особистих емоцій. Взагалі, алекситимія розвивається, якщо мати не вміє ідентифікувати свої емоції, а також від недостатньої ласки з боку матері дитини та корекції, на жаль, не подається. Тому я можу вам запропонувати подивитися наступне відео. А ви вже спробуйте відповісти на запитання, чи важливий прояв любові до дитини в ідентифікації емоцій та розвиненні емоційного інтелекту. Отже, перед тим, як я вам запропоную вправи на розвинення емоційного інтелекту, давайте пригадаємо, які взагалі емоції в нас є. Отже, перша вправа – вчимося розрізняти емоції та почуття. На малюнку ви бачите 14 пронумерованих яскравих і виразних малюнків, на кожному з яких зображений хлопчик у певному емоційному стані. Частина малюнків ілюструє негативні емоції, а решта позитивні або нейтральні. Також надана назва цих емоцій і почуттів у довільному порядку. Дитині треба визначити, яку емоцію виражає кожне обличчя, та за допомогою батьків вписати відповідний номер у кружечок біля малюнку. Дитина так буде розвивати емоційний інтелект, вчитиметься уважно аналізувати зображення та збагачуватиме словниковий запас.
У другому завданні дитині треба уявити вираз обличчя, що вказуватиме на переживання кожної з емоцій, і намалювати на обличчях хлопчиків і дівчат. Виконання завдання сприятиме розвитку уяви, творчого мислення і дозволить проявити себе. Вправа 3. Дитині потрібно подумати та за допомогою батьків записати 5 якостей, які вона найбільше цінує в собі. Ці записи нададуть батькам корисну інформацію, як дитина оцінює саме себе. Вправа 4. Нехай дитина поміркує, який у неї сьогодні настрій. Батьки називають колір та емоцію до нього, або нехай дитина самостійно підбере колір до своєї емоції. На аркуші паперу повинна бути зображена ось така склянка. Завдання дитині даємо наступне. Вибери зі списку кольори, які відповідають твоїм емоціям, і розмалюй ними склянку так, як вважаєш за потрібне. Наступне завдання п'яте. Спонукатиме до роздумів дитини про свої мрії, емоції, відчуття, збагачуватиме фантазію, розвиватиме навички малювання. У дитини буде формуватися емоційна компетентність і позитивне світосприйняття. Перед вами є аркуш паперу, на якому зображена емоція дня. Дитині пропонується згадати, яка емоція сьогодні саме переважала в неї. Потрібно написати і намалювати все про цей день. Що вона сьогодні відчуває, чому вона відчувала саме це сьогодні і що їй хотілося би. Важливо пам'ятати і дорослим, і дітям, що відчувати різні емоції в нашому повсякденному житті абсолютно є нормально. Коли ми щось відчуваємо, ми про це говоримо. Дуже дякую за увагу!